Сьогодні ми зібралися в цьому чудовому залі на найулюбленіше свято для наших дітей – свято Миколая. Кожен з нас, навіть дорослих, очікує чудо на Святого Миколая. Звісно, і наші дітки. Сьогодні наше свято має дуже багато гарних ініціатив від наших волонтерів. Отже, майстерні, дітки будуть робити іграшку на ялинку, робити різдвяного янгола, а також, звісно, буде вистава про Святого Миколая.
Дорогі мої малятка, любі хлопчики, дівчатка, рада вас усіх вітати, добру звістку вам сказати. Через поле, через гай йде в Toronto Миколай в золотавім кожушку, подарунки у мішку.
Ага. Ось нарешті я в Canada. Ви чому мені не раді? Бачу, дітки тут зібрались. І батьки сюди припхались. Ха-ха-ха. Подарунків захотіли, так?
Так, захотіли.
А може ви б цукерку з'їли?
З'їли би, правда ж?
В мене тут цукерка є.
Так.
А? Хочеш цукерку? Не дам. Хочеш? Ні? Будеш? А? Не дам, бо це моє. Ам-ням-ням-ням.
О, тримайте його! Тримайте!
Ой, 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 що відбувається?
Ловіть, ловіть!
А куди я? Ой, ой, це...
Ой, а де Микола?
Добре, добре, добре.
День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Здрастуйте, дорослі діти! Як я радий вас зустріти!
Всіх вас хочу привітати, наше свято розпочати. Мир несу я вам в оселі, будьте ж ви завжди веселі, а для чемних діточок подарунків є мішок. Хто мені пісні співав?
Ми співали, ми.
Справно карту поскладав.
Це ж ми з вами, так?
Хто добра зробив по вінці, це все дітки українці.
Українці.
Міжнародна організація українських громад «Четверта хвиля» є неприбутковою організацією. І кожен наш захід, кожне наше свято, кожна наша подія має благодійну мету. І ціль нашого заходу – це є майстерня мрій. Ініціатива, яка відбувається в Україні, у Львові. Організація «Майстерня мрій» опікується молодими людьми-інвалідами або з невилікованими хворобами. Це спеціальні будинки для проживання, де вони їх не тільки вчать самостійному життю, соціалізуватися, а також надають їм шанс до повноцінного нормального життя в суспільстві. Так як ви знаєте, дітки, які є сироти і після виповнення 18 років вони залишаються на вулиці. Це одна єдина можливість їм мати гідне людське життя. Наші зібрані кошти на сьогоднішньому святі, все, що ми будемо мати від продажу на ярмарку, від датків наших добродіїв, ці всі гроші будуть надіслані у майстерню мрій у місті Львові.